Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Hyundai i10 2023 року випуску. На встановлення проставок на передню вісь встановлюємо по 20 мм. Клієнт до нас звернувся з такою проблемою, що йому не вистачає кліренса, він чиркає днищем, переднім бампером, коли паркується десь біля бордюру. Було прийнято рішення встановити проставки 20 мм, так як автомобіль 23-го року, максимум на нього можна встановити 20 мм. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням 62 см. Задня вісь перед встановленням 63,5 см. Для встановлення проставок на передню вісь по верхній частині нам потрібно зняти двірники склоочисника, пластиковий захист жабо. Для нас з'являється доступ до верхнього кріплення опори амортизатора. Після зняття склоочисників за пластикового захисту ми бачимо, є в нас доступ до опор, фіксуємо гайку та шток амортизатора та відкручуємо гайку. По нижній частині для зняття стійки нам потрібно відкрутити кріплення датчику АБС, стійку стабілізатора та два болти, фіксуючі, які фіксують амортизатор до цапфи. На передню вісь встановлюємо проставки в матеріалі поліуретан 20 мм. Зараз ми вам покажемо, куди вони встановлюються. Як ми бачимо, сама опора в вигляді такого як грибочка, проставка також повторює цю форму і встановлюється зверху на опору. Також в комплекті з проставками на передню вісь іде подовжувач штоку амортизатора. Ми його беремо і накручуємо зверху на штатний шток амортизатора. Обов'язково все змащуємо.
Після встановлення подовжувача штока туди вставляється шайба з комплекту і зверху накручується гайка. Та все закручується в зворотньому напрямку. Також з нижньої частини фіксуємо цапфу до амортизатора, стійку стабілізатора та кріплення датчику АБС. Також для встановлення проставок, для простішого доступу, коли встановили вже подовжувачі і встановлюємо нову гайку, можна цю алюмінієву перегородку можна відкрутити, і потім у нас з'являється більше доступу, щоб можна було зафіксувати гайку. На задню вісь встановлюємо також в матеріалі поліуретан, по висоті також 20 мм. Зараз ми вам покажемо, куди вони встановлюються. Для встановлення проставок на задню вісь під пружину потрібно підвантажити одне колесо, відкрутити кріплення амортизатора знизу та відкріпити кріплення гальмівного шлангу. Та приспускається балка донизу, достається пружина, проставка встановлюється на місце штатної резинки між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення 64 см. Задня вісь після встановлення 65,5 см. Ми закінчили процес встановлення проставок на передню та на задню вісь. Також після встановлення проставок збиваються параметри розвалу сходження. Потрібно зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!